Усім привіт на моєму каналі! В цьому відео ми поговоримо про жінку, яка зробила чи не найбільший внесок в розвиток сучасного мистецтва, інвестувавши свою зухвалість та мільйони доларів. Героїня відео неймовірно яскрава Пеггі Гуггенхайм, чиє ім'я обов'язково має знати кожен, хто цікавиться сучасним мистецтвом. А також я назву вам, що має статися, щоб найгірша робота за секунду стала найбажанішим полотном серед найвпливовіших людей світу. Обговоримо, як Пеггі Гуггенхайм ледь не погубила талант Джексона Поллока, найдорожчого художника сучасності. Буде надзвичайно цікаво, тому я закликаю вас додивитися це відео до кінця та проявити свою активність на моєму каналі, зокрема, залишити свою прекрасну вподобайку під цим роликом та підписавшись на мій канал, якщо ви ще цього не встигли зробити. Бажаю вам приємного перегляду. Пеггі Гуггенхайм народилася 1898 року у Нью-Йорку в дуже заможній родині. Її батько потонув із «Титаніком» 1912 року. У їх сім'ї була навіть легенда про те, що Бенджаміну забракло місця у шлюпці, оскільки той допомагав іншим людям сідати до них. Дядько Пеггі, Соломон Гугенхайм, засновник фонду свого імені. 1919-го, у віці 21 року, дівчина успадкувала 2,5 мільйони доларів США, що близько 40 мільйонів доларів на наш час. Пеггі також славилася яскравим особистим життям. Зокрема, вона мала три шлюби. З першим чоловіком, Лоренсом Вейлом, якому вона народила двох дітей, Пеггі поїхала до Парижу, де, як сама зазначила, поклала початок двом своїм колекціям – колекції мистецтва та колекції чоловіків. У Парижі Пеггі Гуггенхайм познайомилася з богемними мешканцями кварталу Монпарнас. Зокрема, відбулася знакова зустріч із важливим у її житті, але тоді ще нікому невідомим Марселем Дюшаном. Через 7 років після одруження Пеггі пішла від першого чоловіка до наступного. Другим її обранцем став Джон Холмс, який помер від суміші алкоголю та наркозу на операційному столі. Третім чоловіком Пеггі став художник Макс Ернст, чиїм тілом вона захоплювалася. Втім, згодом він пішов до молодої сюрреалістки Доротеї Танінг. Більше Пеггі не одружувалася, але прикрашала своє життя яскравими романами. Говорять, їх було близько тисячі, і не лише із чоловіками. Переїхавши до Лондону 1938-го, вона почала інвестувати в мистецтво кошти, які отримала у спадок. Пеггі мала два варіанти для подальшої самореалізації: або ж зайнятися друкарським бізнесом, або ж відкрити галерею. Вона обрала другий варіант, оскільки той здався для неї дешевшим. Так з'явилася Юна Гугенхайм, яка в перший рік роботи принесла збитку 600 тисяч фунтів. Протягом першого року роботи галереї Пеггі таємно купувала кілька робіт після кожної виставки, аби підтримати дух художників, щоб ті не приймали близько до серця невдачі, оскільки публіка тоді ще не дуже розуміла сучасне мистецтво. На початку 40-х років вона витрачала до 10 тисяч доларів на рік на підтримку митців. Мається на увазі зарплати та інші види Допомоги, щоб художники могли творити та не перейматися через фінанси. А щоб заощаджувати, Пеггі їздила на дешевому авто та відмовляла собі в покупках нового одягу. Втім, труднощі Пеггі аж ніяк не засмучували. Вона із задоволенням вирішувала різноманітні організаційні моменти, сама розвішувала роботи під час виставок, комунікувала із художниками, вирішувала різноманітні проблеми з митницею, яка не хотіла пропускати предмети сучасного мистецтва із Європи в Англію. Проте намір Пеггі бути в центрі уваги залишався реалізованим не повністю. Вона хотіла, щоб її сприймали серйозно, тому у неї з'явилася нова ідея створити музей сучасного мистецтва в Лондоні, який міг би конкурувати з музеєм сучасного мистецтва в Нью-Йорку мома. За допомогою Пеггі звернулася до Марселя Дюшана та британського історика мистецтв Герберта Ріда, якого призначила директором майбутнього музею. До речі, більшість людей помилково може сприймати Марселя Дюшана як такого собі поверхневого творця пісуара. Про це ми вже з вами говорили в одному із моїх давніх відео про дадаїзм. Втім, у цьому ролику ми поглянемо на Марселя Дюшана як на дуже глибокого митця, який вмів передбачати розвиток мистецтва. Дюшан та Рід мали скласти список предметів мистецтва, які потраплять до колекції, але реалізувати цей намір, так як це спочатку уявляла Пеггі, не вдалося, оскільки Гітлер завадив цьому. Пеггі зрозуміла, що починати таку справу в країні, де йде війна і всі занепокоєні іншими більш важливими речами, марна затія, тому придумала новий план. Вона відправилася в Париж та почала ретельно пропрацьовувати список робіт, який склали Дюшан та Рід. Її девіз того періоду – ні дня без покупки роботи. Ситуація на арт-ринку тоді була досить нетиповою. Арт-дилери, художники готувалися до від'їзду, рятуючи себе від війни, і були готові продавати роботи за будь-яку суму, яку їм даватимуть. І, звісно, що Пеггі Гугенхайм цим вміло користувалася. Винятком був лише Пікассо, який поставив американку на місце і виставив її за двері своєї майстерні. 1941 року Пеггі Гугенхайм повернулася до Нью-Йорка із величезною колекцією мистецтва. Серед відомих імен були Далі, Мондріан та інші. Вона облаштувалася на Манхеттені та відкрила галерею «Мистецтво цього століття». Її статус, багатство, зв'язки допомагали залучати в її бізнес найталановитіших людей. Марсель Дюшан, який уже повернувся до Америки, мав досвідчене око і гострий розум, тому як ніхто краще допоміг Пеггі із організацією виставки жіночого мистецтва. Коректніше сказати, попросив її організувати в її галереї цю виставку. Зараз таку ідею б назвали цікавою, концептуальною, креативною тощо.
Але давайте пам'ятати, що мова йде про кінець 42-го року. Не так давно, тобто 1920 року, на той час, да, була прийнята 19-та правка до Конституції США, яка дозволяла жінкам брати участь у виборах. 28-го таку можливість отримали жінки Великобританії, у Франції взагалі в 44-му. Тобто ви уявляєте, які права мали на той час жінки. Я вже мовчу про можливість для жінок вести власну справу. Смілива ідея виставки лише жіночого мистецтва пасувала сміливій Пеггі Гугенхайм як нікому. До її галереї була прикута неабияка увага, а критикувати таку ідею ніхто не наважувався, тому що вона належала чоловікові Марселю Дюшану. На той час він уже мав гарну репутацію в манхеттенських художніх колах. Навіть художниці, яким пропонували продемонструвати свої роботи, з повагою приймали таку можливість з вуст чоловіка. Виставка «31 жінка» відкрилася на початку 1943 року. Далі був весняний салон молодих художників, який мав на меті підтримати молоді американські таланти. До його організації теж був причетний Марсель Дюшан, залучивши свої знання, досвід. Членами відбіркової комісії були також Піт Мондріан та Альфред Барр, перший директор мома. Напередодні відкриття виставки Пеггі навідалася до себе в галерею перевірити, як там справи. І була просто розлючена і шокована, тому що на стінах нічого не висіло, роботи лежали просто по підлозі, ще й Піт Мондріан сидів у кутку і розглядав щось дуже жахливе із виразом обличчя, ніби це найпрекрасніше, що він коли-небудь бачив. Це була робота тоді ще невідомого Поллока, стенографічна фігура. Пеггі розкритикувала роботу і розрядила атмосферу компліментом Мондріану. «Хіба це можна порівняти з тим, що робиш ти?» – сказала вона. Втім, Піт зауважив, що це найцікавіша робота із усього, що він коли-небудь бачив у американців, і що Пеггі варто придивитися до цього художника. Вона не стала сперечатися із людиною, чиїй інтуїції вона довіряла. А вже під час виставки вона виділяла цю роботу із загалу і підводила до неї найбільш важливих гостей. І розповідала їм, що треба придивитися до цього полотна, що це дуже талановитий митець, який стане майбутнім американського сучасного мистецтва. Нагадаю, незадовго до того вона порівнювала роботу із лайном. Згодом вона підписала контракт із Поллоком і виплачувала йому $150 на місяць, щоб той міг відмовитися від його постійної роботи в музеї її дядька Соломона. Більше про Поллока я вже розповідала 2 роки тому в моїх перших відео. Нагадаю, що Поллок – найдорожчий художник сучасності. До речі, є версія, що Поллок був єдиним чоловіком з оточення Пеггі, з ким вона товаришувала, а не спала. 1943 року Пеггі замовила у Поллока панно для свого таунхаусу. Спершу це мав бути розпис стіни. Втім, із практичних переконань було вирішено зробити це на полотні 2,5 на 6 метрів. Художник із ентузіазмом отримав замовлення, а потім впав у творчу кризу, яка тривала в нього півроку, і на полотні за цей час не з'явився жоден мазок. У Пеггі лопнуло терпіння, і вона вимагала, щоб робота Перетворилася або зараз, або ніколи. Художнику треба було робити щось дуже швидко і дуже велике. За одну ніч Поллок створив полотно фреска, яке поклало початок новій течії мистецтва – абстрактному експресіонізму. 1951 року Пеггі Гугенхайм подарувала фреску університету Айови. Точна вартість роботи невідома. Втім, вона застрахована на 140 мільйонів доларів. Варто зауважити, що ідея крапельної техніки не нова. Це вже практикували американські індійці південно-західних штатів, які так малювали на піску. А експерименти з отворами в банці фарби і розливання її таким чином він піддивився у Макса Ернста, на той час уже колишнього чоловіка Пеггі. 1948 року Гугенхайм повернулася до Європи, до Італії. Тоді ж вона продемонструвала свою приватну колекцію на Венеційській бієнале, чим, власне, вийшла в історію, оскільки це був перший випадок, коли виставку в павільйоні представляла не країна, а окрема людина. 1949 року венеційський будинок Пеггі перетворився на музей, при цьому вона продовжувала жити в ньому. 76-го року музей Пеггі Гугенхайм увійшов до складу фонду Гугенхайма. У багатьох може скластися думка, що музей Гугенхайма у Нью-Йорку – це її справа. Насправді це не так. Музей заснував Соломон Гугенхайм, який був дядьком Пеггі і за сумісництвом відомим меценатом. Втім, він оцінив внесок племінниці у розвиток сучасного мистецтва, тому частина колекції Пеггі Гугенхайм виставляється в окремому залі. Щоправда, спадкоємці галеристки уже двічі судилися із музеєм 1994 та 2013 років, оскільки роботи виставлялися не так, як це зазначала Пеггі в заповіті. Галеристка хотіла, щоб її колекцію зберігали в єдиних зборах у будівлі Палаццо Веньєр дей Леоні, а фонд прибрав частину картин у запасники, щоб звільнити простір для тимчасових виставок, що неабияк обурило онуків Пеггі. Робота була головною пристрастю Пеггі. Люди, яким доводилося її знати особисто, пліткували, що їй вдається вибудовувати стосунки лише з художниками та з собаками. Спілкування з дітьми їй давалося тяжче. Син ріс із батьком, а дочка залишилася із Пеггі, якій зазвичай не було на неї часу. 1979-го у віці 81 року Пеггі запила транквілізатор алкоголем і померла. Її поховали в саду її будинку, Венеційського музею. Поряд із Пеггі поховано 14 її улюблених собак породи Лхаса Апсо. Я дякую вам за перегляд, закликаю вас проявляти активність на моєму каналі, зокрема залишати ваші прекрасні вподобайки, писати коментарі і обов'язково підписуватися на мій канал. Ваша активність та ваш зворотній зв'язок допомагає моєму каналу розвиватися швидше та ефективніше. Дякую вам за це!